Всім привіт! Сьогодні у нас невеличкий огляд е, такої чудової річі, як ретранслятор Репітер для розширення діапазону WiFi мережі. Якщо у вас поганий сигнал або ваш роутер не достає до вашої кімнати, перешкоди можуть бути або стіна, холодильник, різні електронні вироби. Допоможе така річ від компанії Xiaomi. Хороший бренд, якісні товари. Репітер двохдіапазонний, має швидкість на два і чотири гігагерци та п'ять гігагерців. Має такі антени. Роутер має такі антени для кращого покриття прийому сигналу. Така у нас інформація. Кнопку для налаштування і індикатори роботи. Ось така коробка. Швидкість, заявлена швидкість передачі до тисячі мегабіт в секунду. Працює в двох діапазонах два і чотири і п'ять гігагерців. Користуюсь таки приладом, <clears throat> гаджетом десь вже два роки. Відпрацьовує все ідеально. Немає ніяких зависань, не потребує перезагрузок. Хіба що може там десь раз в півроку може збій якийсь бути. І так працює без нарікань. Не гріється, стоїть собі в розетці, роздає WiFi сигнал. Від основного роутера, теж компанії Xiaomi. Також е- до цього, після роздачі, після Повторної роздачі підключено три-чотири пристрої: ноутбук, два телефони і смарт-телевізор. Тож, у кого є проблеми з WiFi сигналом, не дотягує від основного роутеру, рекомендую, хороша, дуже хороша річ. Не якийсь там нон-бренд китайський, хороша фірма Xiaomi. Будете задоволені роботою, будете задоволені. Ціна, я вважаю, більш-менш адекватна. За модель A S тисяча двісті орієнтовно тисяча гривень. Це двадцять, майже двадцять п'ять доларів. Я вважаю адекватні кошти за такий технологічний і е, потрібний в биту девайс. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всього найкращого.